Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему прийменники, після яких вживається тільки акузатив. В описі є посилання на відео, яке я пояснювала і давала вам перелік всіх прийменників. Сьогодні вони у нас ось тут знаходяться із варіантами перекладу, але такого самого часто вживаного варіанту перекладу. А досконало на кожному прийменнику я буду з вами зупинятися на кожному занятті. Минулого разу це у нас був прийменник für. І дуже коротко вам нагадаю, після оцих прийменників, які знаходяться тут, нам ніколи не потрібно задавати питання до слова, яке стоїть після цього прийменника. Якщо нам за варіантом перекладу підходить цей саме прийменник, то після нього іменник або особовий займенник завжди стоїть в акузатив. Минулого разу ми з вами взяли für, а сьогодні ми беремо gegen, який є, скажімо так, якби це був іменник, антонімом до für. Перше значення у gegen – це проти, тобто щось не підтримувати. Якщо für – це ми підтримували, за щось були, то gegen – це ми щось не підтримуємо. Ich bin heute gegen diese Reise. Я сьогодні проти цієї подорожі. Знову дивіться, gegen, після нього йде акузатив тільки. Reise у нас die Reise, тому ми кажемо Ich bin heute gegen diese Reise. Якщо йдуть змагання якоїсь команди проти іншої команди, це теж вживається gegen. Unsere Mannschaft spielt heute gegen eure Mannschaft. Наша команда сьогодні грає проти вашої команди. Тобто змагання йдуть команда проти команди. Якщо ми рухаємося напроти чогось або, наприклад, стукаємо в двері, і ми потім кажемо, наприклад, він врізався в дерево, він йшов і врізався в дерево. Тоді ми кажемо Er ist gegen den Baum gelaufen. А якщо, наприклад, хтось їхав на автомобілі і врізався в дерево, то Er ist gegen den Baum gefahren. Ми кажемо врізатися в щось, а в німецькій мові знову вживається gegen. Якщо ви міняєте квартиру, обмінюєте квартиру, перепрошую, або, наприклад, кімнату чиюсь на чиюсь, тоді ви теж вживаєте в німецькій мові gegen. Ich tausche meinen Raum gegen deinen Raum. Я міняю своє приміщення на твоє. Якщо ви обмінюєте валюту, тобто, наприклад, долари на євро, в німецькій теж вживається gegen. Wo kann ich Dollars gegen Euro tauschen? Але тут уже в нас немає, ми артиклі не ставимо, коли у нас ми вживаємо якусь валюту. Або, наприклад, приблизно, якщо мова йде про якісь числа, наприклад, ви кажете, я прийду додому приблизно о 9, близько 9, ви теж скажете ich komme nach Hause gegen 9 Uhr. Можемо ще й сказати gegen um 9 Uhr. І так, і так буде вірно. І ще один момент я хочу вам акцентувати увагу на нього, це коли ми купуємо якісь ліки від кашлю, наприклад, від головної болі, то в німецькій мові теж вживається gegen, і ви тут не будете ставити також ніякого артикля, але просто ви пам'ятаєте, що тут вживається gegen. Haben Sie Arznei gegen Kopfschmerzen? Чи у вас є якісь ліки від головної болі, або gegen Husten, від кашлю. Ось те, що я вам сьогодні хотіла розповісти про gegen. Зверніть, будь ласка, ще раз увагу. Друзі, якщо вам сподобалось, будь ласка, хто ще не підписаний, підпишіться, це дуже важливо для мене. Поставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. Я завжди відповідаю на ваші питання. Друзі, також в описі є посилання на мою монобанку на розвиток відеоуроків. За любу мінімальну суму я вам буду дуже вдячна. Für heute alles. Tschüss, bis zum nächsten Mal.